Інтенсивність боїв на фронті не знижується. Ворог готується до осіннього наступу. Найбільш важкий напрямок незмінний – це Покровський.
Яка оперативна ситуація там і що відбувається зараз на інших ділянках фронту, Марина Асмолова розкаже зараз нам докладно.
Покровський напрямок, він і досі найскладніший. Окупанти тиснуть на Покровсько-Мирноградську агломерацію, яку сподіваються захопити вже цієї осені. У Покровськ росіяни намагаються просочитись із двох напрямків – через Звірове та 1 травня. За інформацією 7-го корпусу ДШВ, вони перекинули у район досвідчені підрозділи морпіхів для так званого вирішального прориву. Кількох таких вдалося вполювати пілотам гострих картузів. На кадрах Дачне, як виглядає окуповане, за доповіддю російських командирів село у Дніпропетровській області, показують воїни 46-ї окремої аеромобільної бригади.
Ворог щодня намагається тиснути, не припиняючи обстріли, удари кабами, застосовуючи БПЛА різних типів, ну і відповідно проводячи багаточисельні штурмові дії, тобто в день їх може досягати до десятка.
Після невдач у лобових атаках росіяни змінили тактику.
Тепер окупанти діють одночасно кількома групами, по 2-3 військовослужбовці, в надії просочитися між нашими позиціями. Пересуваються вони в основному на мотоциклах, електроскутерах і навіть електросамокатах.
Другий за кількістю ворожих штурмів – Новопавлівський напрямок. Сили оборони там не тільки стабілізували ситуацію, а й контратакують. ЗСУ продовжили наступ і знищили окупантів, які намагалися штурмувати Андріївку-Клевцове. Натомість ворог посилив атаки південніше, зробив ставку на прорив у глиб Дніпропетровщини у напрямку на Великомихайлівку. І хоча ССО ліквідували тих, хто прорвався до Новоселівки, окупанти обходять Січневе як з півночі, так і з півдня. Атакує ворог і на торецькому напрямку, насамперед дронами та артилерією.
Противнику поставлена тактична задача оточити або вибити угрупування українських військ, яке обороняє підступи до так званого Клебан-Бицького водосховища.
Мета ворога незмінна – зайняти Костянтинівку.
Наш підрозділ на торецькому напрямку уже рік часу, і рік тому механізовані штурми відбувалися, якщо не кожного дня, то через день, через два. То зараз ми бачимо через серйозну втрату ворогом бронетехніки, механізовані штурми – це рідкість.
Російські військові намагаються закріпитись на північних околицях Куп'янська.
Інтенсивність постійно на напрямку, вона підтримується за рахунок введення нових сил. Ворог постійно намагається адаптуватися до змін на полі бою. Я ж кажу, зараз активно дуже застосовує антитепловізійні плащі. Вони вже використовуються в них не просто поодинокі випадки там в складі диверсійно-розвідувальних груп, а саме вже просто проста піхота, забезпечена цими засобами захисту,
Окупанти просочуються у місто і встановлюють там прапори, щоб використати цю картинку в пропагандистських цілях.
адже їм потрібно завжди якусь інформаційну пігулку для свого населення створювати про успішні штурмові штурми. Тому в багатьох населених пунктах, як і Куп'янщина, так і на Донбасі, ми спостерігаємо цю практику, коли вони намагаються за рахунок цих камікадзе або людей, які, ну, військовослужбовці, передягнених в цивільну форму одягу, прикриваючись тим, що їх не буде знищено, підняти свою ганчірку.
Росіяни розгортають осінню кампанію на фронті. Аналітики зазначають, упродовж наступних 2 місяців слід очікувати тиску по всьому фронту. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон Єдині новини.
Ще 4 квадратних кілометри звільнили наші бійці на Сумщині, і це тільки за серпень. Такі дані оприлюднили в Генштабі. Ворог на цьому напрямку має чималий технічний та людський ресурс, і вибивати його дуже важко.
Але вдається, і наша знімальна група побачила це на власні очі. Воєнкори провели добу на позиціях артилеристів 225-го окремого штурмового полку. Враження Лесі Боровик.
Заїхати на позиції можна лише вночі, бо вдень кожна автівка під пильним оком ворога. Концентрація дронів тут зашкалює. На місці теж одразу ховаємося у бліндаж. У бійців якраз вільна хвилина, так би мовити, на хатні справи. Бойової роботи тут щодня вистачає, бо багато ворожих цілей засікають розвідники, каже командир гармати з позивним «Чечен».
Ще ж дай тільки чуть-чуть, чуть-чуть попуски, вони ж полізуть.
Тим паче, що рельєф цього краю грає ворогові на руку, є де заховатися.
Ті Сумщина, що ліса, ліса, болота, є куди лізти. Взяти Херсон, там степ, то там тільки дороги центральні. Так само Донбас, там все видно.
Сергій у війську півроку, сам родом з Кіровоградщини, займався фермерством та довелося з сільськогосподарської техніки пересісти на гармату.
Так гармата отлично, шикарно.
Це гармата М777, у народі зветься «Три топора». Американська техніка, яка наводить жах на ворога, адже стріляє далеко та влучно 155-міліметровими снарядами. Розрахунок завжди у бойовій готовності і тільки но надходять координати цілей, коригування і добивають ворога.
Вибивати ворога з Сумщини дійсно важко, говорить начальник штабу одного з батальйонів 225 з позивним «Гор».
Тут їх дуже багато, вони навчені, мотивовані, до них дуже швидко прибуває підкріплення. І це підкріплення не просто там якісь строковики, яких зібрали, це підкріплення там кращих підрозділів.
На цій ділянці фронту армія РФ вже традиційно використовує тактику м'ясних штурмів, але мають неабияку технічну підтримку.
Що стосується підтримки з неба, дронів усіх видів, як аеророзвідка, FPV-дрони, важкі дрони. Тут противник взагалі застосовує каби і ніяк не соромиться, тобто вони можуть визначити там якусь нашу точку пілотів, знайти, да, за рахунок розвідки, і просто туди будуть насипати каб 2, 3, а фактично там сидить ну, реально 2-3 людини.
Від березня цього року, коли російські військові перетнули український кордон та зайшли на Сумщину, силами, в тому числі цього полку, звільнені такі села, як Андріївка, Олексіївка та Кіндратівка.
У сводках звільнено населений пункт, але цей населений пункт, він звільнений кров'ю і, на жаль, життям наших захисників, наших солдат, наших воїнів. Тому контрнаступ починається одразу, але результат починається не одразу. Контрнаступ – це просто дія, а коли люди бачать, що щось звільнити, це вже результат. Ну, звичайно, що для результату потрібен час.
За серпень сили оборони зачистили ще 4 квадратних кілометри Сумської області. І це при тому, що ворог зосередив тут свої кращі підрозділи та техніку. Але ж і нашим бійцям є чим їм відповісти.
Постріл.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.